Ладно, поїхали. Ой, як не повезло тому чоловіку, оце вічно знаєш, де він. Оце да. Передохнем. Ви там вже.
Там під клеєм, напевно, так.
Пойдет? Клас. Зараз я знаходжуся на нашому Майдані Незалежності і можу спостерігати за всім, що тут відбувається, адже я працюю в ситуаційному центрі, і це мій профайл. Привіт! Що ви як не рідні, заходьте. Ситуаційний центр. Вітаю вас в ситуаційному центрі. Великий брат слідкує за вами. Ситуаційний центр – це очі нашого міста. Він функціонує з дві тисячі вісімнадцятого року. В нашому центрі працюють інспектори відділу моніторингу муніципальної варти, представник патрульної поліції, а також до повномасштабного вторгнення у нас ніс службу рятувальник, але з такою непростою та непередбачуваною ситуацією в країні було прийнято рішення, аби надзвичайники залишалися в своїх пожежних частинах, аби відповідно реагувати на можливі надзвичайні ситуації. Станом на сьогодні до міської мережі відеоспостереження підключено більше тисячі камер. Вони розташовані на головних вулицях нашого міста, на площах, в парках, біля шкіл та й загалом в місцях найбільшого скупчення людей. Відеоспостереження ведеться цілодобово, без вихідних. Дикторська подача новин і загалом інформації з'явилася у мене ще з садочку. Я багато провела е, дитячих ранків і була там ведучою. В школі розказувала багато віршів та загалом багато читала казок. Таких випадків, коли друзі просять їх не показувати, не було, тому що, дякую моїм друзям, вони не порушують, або так, щоб я не бачила. Загалом від вінничан фідбек є, звісно. Часто пишуть повідомлення, щоб ми видалили відео по Д Т П, учасником яких вони являються. Але ми цього не робимо, адже в описі під відео і на самому відео не вказані жодні персональні дані та е, замальовані номерні знаки.
Відеоматеріали ситуаційного центру є ліцензійними і вони можуть використовуватися як доказ у суді. Також до нас звертаються вінничани, які, наприклад, потрапили у Д Т П, вони можуть у нас отримати відео та використовувати його у страховій компанії або у суді. Особисто моя зона відповідальності – це соціальні мережі. Я активно веду сторінки в Інстаграм та Фейсбук, а також інформую вінничан через Телеграм та Вайбер. Тут я постійно працюю, завідую усіма соціальними мережами та спілкуюся із вінничанами. Загалом я дуже люблю свою роботу. Для мене це не просто дивитися в камери чи е, отримувати лайки під нашими відео в інтернеті. Для мене це особлива справа, яка допомагає суспільству та вінничанам. Якось трапився такий випадок, коли на вулиці Бучми е, чоловік поважного віку, можливо, у нетверезому стані, переходив дорогу із відрами якоїсь рідини. І через цю нехитку ходу він разів зо три, а то і чотири впав на землю. Коли цей ми приклад показували на екскурсії дітям, які до нас часто приходять, то діти реготали, звісно, дуже сильно. А мені дідуся дуже шкода. Мені зовсім не набридає дивитися відео вдома, я це також роблю. Гортаю стрічку Тіктока і часто бачу фрагменти наших відеоматеріалів. двадцять четвертого лютого, сьома ранку. Дуже страшно. Ми майже у повному складі близько сьомої ранку вже були під стінами міської ради. Ми піднімалися на свої робочі місця.
Ми не могли не піти на роботу, адже ми знаємо, що ми одна із тих ланок, яка забезпечує порядок у місті. Співробітники ситуаційного центру отримували безліч повідомлень від наляканих громадян про те, що в когось дивне світло у квартирі, в когось біля під'їзду мітка, хтось подумав, що якийсь автомобіль перевозить Д Р Г, а хтось побачив у небі невідомий літаючий об'єкт. Усі повідомлення були передані відповідним службам. Перші місяці ми тісно співпрацювали з правоохоронними органами та Службою безпеки України. Ситуаційний центр працює на благо Вінниці і вінничан задля безпеки і миру нашої країни.